Спочатку за чарку, а потім до сварки. У Корничі, що на Коломийщині, стався надзвичайний випадок. Під час застілля батько із сином посварилися, а далі син узяв ножа та й встромив татові в груди. На щастя, поранення виявилося не смертельним. Чоловік живий та перебуває у лікарні. Деталі цієї події нам розкаже начальник Коломийської поліції Остап Білейчук.
В Коломийський відділ поліції надійшло повідомлення від невідомого про те, що він своєму батькові наніс тілесні ушкодження кухонним ножем. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що дійсно син 89-го року народження, батькові і 62-го року народження в селі Корнич наніс ножове поранення, проникаючи в область грудей, після чого він був доставлений в центральну районну лікарню. Значить, на даний момент він живий. Між батьком і сином випивали вони і сталася така словесна суперечка, а потім ця суперечка перейшла в фізичний конфлікт. Три ножових поранення в область живота, грудей, з передньої частини і задньої частини тіла. На даний момент проведена операція, стан стабілізувався. Особа, яка нанесла тілесні ушкодження, мала проблеми з законом, вона неодноразово доставлялася у відділ. От, він не є раніше судимий, однак притягався до адміністративної відповідальності. Порушено нами кримінальне провадження за статтею 121 частиною 1. Даний громадянин затриманий в порядку статті 208. Проводиться досудове розслідування і триває слідчі дії. Згідно статті 121 1 від 5 до 8 років позбавлення волі.